Олег мені здавався ідеальним, а от його дружина – ні. От якби мені було бути на її місці, і тоді б все було як треба. А Олег високий, плечистий, усмішка з лиця не сходить, а його жінка якась сіра і невиразна. Я розумію, що їй вже під п'ятдесят, але ж де так себе запустити? От взяти мене. Я хоч і маю сорок вісім років, але все при мені. І краса, і фігура. Єдине, що Бог досі не дає доброї долі. Була заміжня, але чоловік попався, не приведи Господи. Тому я швидко поставила крапку в тому шлюбі і подякувала Богові, що дітей не було з таким чоловіком. А далі якось життя летіло і ні разу не спинялося ні біля пологового, ні біля РАЦСу. Чому так? Отій сірій миші отакого чоловіка, а мені, красуні, жодного. За своє щастя треба боротися. Почула я десь фразу і вирішила, що це таки має сенс. Олег на мене не раз поглядав, то чого б мені не зробити так, що я стану законною дружиною. Треба просто діяти. І я почала. То у мене кран зламається, то духовка, і все біжу до Олега, і на столі у мене завжди щось смачне, щоб віддячити за допомогу. А він мене хвалить і за дві щоки уплітає. Як ти смачно, Марто, готуєш. Моя так ніколи не вміє приготувати, хоч стільки я вже їй грошей даю на продукти. Але все купить чи неякісне, чи просто зіпсує страву, а в тебе руки просто золоті. А я цвіла і сама не щулася, як ми вже не маємо спину. Ну, жінка його трохи поридала, потрималася за його ноги і відстала. Пішла бавити онуків. А Олег переїхав до мене. Через кілька місяців ми розписалися, і я подякувала Богові, що напоумив мене взяти долю в свої руки. Почалися мої будні з чоловіком. Спочатку все було так, як я собі уявляла, адже все у мене в квартирі було відремонтовано і доведено до ладу. Навіть свою частину з продажу квартири Олег вклав в ремонт моєї і зробив просто шикарнющу ванну. Він так само хвалив мої страви, і ми милувалися, як молоді. Але виявилося, що Олег так гарно виглядає, бо він вимагає біля себе ходити. Треба виварювати і випікати. Нема у мене вихідних, бо треба на базар та в магазин скупитися на весь тиждень, а неділя мені йде на тебе приготувати щось на тиждень і наморозити. Проте й в будень я не маю спокою, бо треба спекти щось до чаю, адже Олег не визнає купованого. Я думала, що ми кудись поїдемо, але єдине, куди ми їздимо, то в магазин і до його батьків в село, щоб допомогти з господаркою. Ніяких походів за руку під місячним небом, бо я паду з ніг і вже мені й того милування не хочеться. А що тепер мені не можна нічого собі купувати та прибиратися? Ти вже маєш чоловіка, перед ким ти там хочеш крутитися? Але останньою краплею було те, що я зустріла в місті Олегову колишню дружину.
Вона вже не сіра миша. Я очі свої забула. Усмішка з уст не сходить, спина пряма, нафарбована і причепурена. Не йде, а пише. Звичайно, вона ж не тягне дві сумки з магазину, наче гирі. Все, з мене годі, виклала я йому. Збирай речі і йди на всі чотири сторони. Що? Ти мене від дружини забрала, а тепер йди? А те, що я тут гроші свої вклав? Віддавай мені гроші, раз так. Він розлігся на дивані перед телевізором, а я попленталася на кухню, де я практично живу. Отак. Як так? В мене немає такої суми і не буде, бо він й мої гроші проїдає. Що мені тепер робити і як його позбутися? Підпишись, підтримай українськомовний контент.